Автомобіль, який перевершить ваші очікування. Škoda Superb в комплектації Laurin Klement з потужним двигуном на двісті шістдесят п'ять сил та повним приводом. Хромовані елементи, витончені лінії кузова підкреслюють преміальний статус автомобіля. Сучасні матричні фари забезпечують видимість в будь-яких умовах і мають ефектний вигляд. Розкішне оздоблення з перфорованої шкіри створює атмосферу комфорту та преміальності. Трьохзонний клімат-контроль дозволяє кожному пасажиру налаштувати комфортну температуру для себе. Мультимедіа з навігацією та швидким підключенням до вашого телефону, великий сенсорний екран для зручного управління функціями авто, а також проекційний дисплей на лобовому склі. Топова аудіосистема для цінителів якісного звучання Canton на чотирнадцять динаміків. Ряд допоміжних систем для безпеки та комфорту водія. Система автоматичного паркування – дійсно зручна опція для паркування у будь-якому місці. Superb припаркує себе сам. Адаптивний круїз-контроль з інтелектуальним асистентом швидкості. Камери кругового огляду Top Rear View триста шістдесят забезпечують повний огляд навколо автомобіля.
Електропривід кришки багажника та віртуальна педаль. Зручне відкривання справді місткого багажного відділення, в яке поміститься буквально все необхідне. Додаткові зручності для пасажирів, включаючи сонцезахисні шторки, підголівники з підтримкою голови і справді багато рішень Simply Clever. Цей автомобіль для справжніх лідерів на дорозі, адже кількість Superb обмежена. Встигніть забронювати передзамовлення авто з такими опціями. А я запрошую вас до салону для того, щоб на власні очі побачити новий преміальний автомобіль «Škoda». До зустрічі!